Підземний кінотеатр – літня родзинка Палацу культури «Карачуни». Дивитися кінострічки чи мультфільми тут безпечно навіть під час повітряних тривог. Цікаве дозвілля у час шкільних канікул – справа колективу культурного закладу.
Палац культури Карачуни готує якісь цікавинки для діточок, а також для дорослих. Саме для того, щоб зорієнтувати на чомусь цікавому та культурно направленому, Палац культури Карачуни в рамках проєкту «Територія дорослих» запрошує на показ кінокартин, які відбуваються в укритті. Ми це робимо для того, щоб забезпечити безпеку наших відвідувачів. В нашому підземному кінотеатрі не вимикають сеанс навіть під час повітряної тривоги, оскільки ми знаходимося зараз в укритті.
Програма для перегляду постійно оновлюється. Який мультфільм будуть дивитися юні глядачі, обирають щоразу самі – голосуванням на сторінках у соцмережах.
Переважно ми показуємо саме дитячі кінострічки, в яких зосереджено саме направлення і тяга до чогось прекрасного, саме хорошого. Це переважно поки що мультфільми, але в подальшому в рамках проєкту «Територія дорослих» ми плануємо показувати і вже більш такі сучасні саме кінопрокат.
Герої анімації стають темою для вікторин, які організовують для глядачів. Цікаве кіноліто до душі маленьким мешканцям мікрорайону.
Я сюди приходжу дуже часто подивитися якийсь мультик, фільм. Тут цікаво.
Наталія привела до безпечного кінотеатру свою маленьку доньку. Каже, задоволена такою ідеєю Палацу культури, адже таке дозвілля розважає і розвиває.
Ми не перший раз приходимо сюди на мультики, на інші якісь розважальні заходи. Моїй дитині дуже подобається, вона приходить додому, в неї дуже багато вражень, вона усміхається, вона розказує своїм друзям, де вона була, що вона бачила. Ми друзів заохочуємо приходити сюди. Тут дуже безпечно, що мені подобається, тут дуже все злагоджено, тому ми ходимо сюди з задоволенням.
В Палаці культури кажуть, задоволені, що ця ініціатива так сподобалась землякам та запрошують усіх охочих приходити до них на кіноліто. Дар'я Миронюк, Денис Захаров. Цей день.